8:45 рівненські фізкультурники збираються в центрі міста. Таких майже 150. Їм пропонують помірне навантаження на м'язи. З ранкової зарядки розпочинається Міжнародний день фізкультури і спорту для учнів та студентів Рівного. Триватиме вона упродовж півгодини. Комплекс вправ запропонували представники РДГУ. Над його удосконаленням працювали упродовж декількох років. Тут багато елементів східних практик, класичної фізкультури та окремих видів спорту.
Тобто це такий своєрідний мікс, який впливає на бадьорість, на настроєний на трудовий день, на гарний настрій.
Дітям сподобалася ідея зайнятися фізкультурою. Зранку одним вдається виконати комплекс вправ вдома, інші скаржаться на брак часу. Більшість участь у цьому заході беруть уперше. На камеру діляться своїми емоціями.
Коли зранку встаєш, робиш зарядку, це дає бадьорість на цілий день, і тому це дуже таки приємна штука. І також це, ну, як сказати, корисно для здоров'я.
Отримуєш дуже багато бодрості, емоцій різних. Взагалі це дуже весело. Настрій заряджений.
Організатори заходу задоволені активністю підлітків. Переконують, серед них немає тих, кого б змусили сюди прийти. При цьому самим лише майданом колективна зарядка не обмежилась.
Але в цьому році такий більш масовий він і на місцях багато, і в дитячих садочках, і в загальноосвітніх школах.
Енергійні та щасливі діти йдуть на навчання. Фахівці стверджують, що у такий спосіб цілком реально підвищити працездатність, а також покращити настрій. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».